Мої пусті баночки за січень двадцять п'ятого року. Я сама в шоці, що їх так багато. Я знала, що п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, які я витрачаю на косметику, десь там мають залишатись, бо б'юті ринок не стоїть на місці, весь час виходить щось нове. І моє завдання тестувати для того, щоб вам давати най-най-найкращий результат. Я, якщо чесно, вже не дуже пам'ятаю, що там, але це буде мій чесний огляд і чи буду радити, чи ні. Так, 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 так. Сироватка від Biological Oligo-Protéines Marines Serum Antique. В цій баночці лише вісім мілілітрів, і це повнорозмірний розмір. А, бралась вона як сироватка для обличчя, але виявилось, вона дуже класно підходить і для зони навколо очей. Радять її тим, хто курить, в кого сірий тьмяний колір обличчя. За мною такої поганої звички, звички немає, але я дійсно бачила, як от так просто по щелчку пальців моя шкіра виглядала набагато красивішою. Також вони обіцяють, що вона може працювати з синівою під очима, а це прям дуже рідкісно. І мені ця сиворотка дійсно сподобалась, і я б хотіла собі ще таку саму. О, далі у нас декоративний продукт. І це мій найулюбленіший консилер від Charlotte Tilbury. Подивіться, тут вже нічого немає. В цей раз я засмутилася, що він <laughs> нарешті закінчився, тому що мені доведеться сто відсотків купити собі його знову, бо працює він просто неймовірно. Якщо ви не хочете користуватися тоном на все обличчя, але у вас є е, вени під очима, які видають втому, раджу. Якщо ви хочете фарбуватися, але хоч у вас зона під очима вже тоненька, чутлива і дуже багато зморшок, раджу. Неймовірна річ, вистачає дуже надовго, не бюджетна, але вона того точно варта. Наступний продукт – це сухий шампунь від Batiste. Я весь час тестую різні, але коли мені треба швидко десь забігти і купити, беру Batiste. Я не раджу брати Batiste е, з таких серій не блондинкам, бо він робить прям іній на коренях. Також обов'язково використовувати пілінг для шкіри голови раз на тиждень, якщо ви використовуєте сухий шампунь. Ще я раджу наносити сухий шампунь спочатку на гребінець, а потім вже розчесувати волосся, а не напряму на лоба. І стосовно запаху, Солодкуватий тропічний аромат. Може бути. Це моя найулюбленіша міцелярна вода від Bioderma. Я вже купила собі новеньку. Круто, що є в зручних міні-форматах брати з собою в подорож. І для чутливих очей, в кого є лінзи, змивати залишки туші, олівця, підводки або продукти з губ – абсолютний must-have. Багато хто спочатку розмочує макіяж ватними дисками, а потім вже вмивається, але, як на мене, це зайве тертя, тому я спочатку вмиваюсь, а потім вже залишки перебираю біодермою. Обожнюю. Тонік від швейцарської люксової марки CHOLLEY. Вистачило мені її десь на півроку. Тут класичний професійний дозатор, тому що всі тоніки наносяться через долоньки. Мені неймовірно сподобалось, як воно працює на обличчя. Приємний аромат, не липке, дійсно класно зволожує шкіру. І мій абсолютний рекомендаціон для тих, хто шукає для себе дієву, небюджетну косметику. Цей тонік підійде абсолютно всім. Наступний продукт – це сироватка з керамідами від марки LaCabine. Смішно, коли я робила підбір дівчині, вона каже, хм, LaCabine виходить не дешева. Достатньо бюджетний насправді бренд саме LaCabine, до тисячі гривень і тут аж тридцять мілілітрів. Я її використовувала для того, щоб вона ось такого молочного кольору. Я її використовувала для того, щоб стабілізувати свою шкіру під час використання ретиноїдів та кислот, і мені її трошки не вистачило. Я розумію, що її не вистачило, тому що я одночасно використовувала і ретинола, і кислоти. Своїм клієнтам я такі грімучі смесі не даю, тому їм вона подобається і їм її достатньо. Але якщо ви полюбляєте більш поживний догляд або ваша шкіра більш суха, то ця сироватка для вас буде залегка. Для всіх інших марку LaCabine рекоменд. Крем від Decorte. Це в мене міні-версія, тут всього-навсього було два мілілітри. Ви подивіться, яке пакування. Я ненавиджу той день, коли я вперше спробувала цю косметику. Це японський бренд, який дуже важко знайти в Україні. Продають або такі крошки, або мініатюри. Повноцінний розмір знайти достатньо складно, але для мене це просто найдієвіша і найприємніша косметика в світі. Крем від Biological, який в мене є, який я теж тестувала, працює так само, тільки він смердить патніками, грибами, всім на світі, що я не відчуваю себе luxury дівою, яка наносить крем за over до хіра грошей. Відчуваю себе бомжарою, який сподівається на чудо. Так ось, марка Decorte, японський бренд, робить те саме за ті самі гроші, але при цьому у вас ще є відчуття неймовірного релаксу. Розглядала її склад, там самі люксові і високодієві компоненти. Якщо ви собі можете дозволити цей бренд, highly recommend. А тепер ми переходимо до більш бюджетного крему. Це корейський бренд Terrazen, і в них є дві версії – флюїд і більш поживна формула. Цю більш поживну формулу я взяла для того, щоб прикривати свою шкіру під час сильних активів. Тут п'ятнадцять мілілітрів, і круто, що він йде з дозатором. Достатньо густа текстура, спеціально залишила вам на один пук. Достатньо густа текстура, гарно прям насичує шкіру і абсолютно її не обтяжує. Для тих, кому потрібен базовий зволожуючий крем на кожен вечір, без якихось там якісних змін, але для того, щоб шкіра відчувала себе комфортно, він мені дуже сподобався. Текстурайзер від Moroccanoil. Що робить текстурайзер? Ось ви бачили, коли в дівчат отак красиво стоїть чубчик. Так ось, текстурайзер робить ваше волосся не таким ковським, для того, щоб ви потім могли його поставити, як ви хочете, тому що волосинки краще чіпляються один за одного. Також текстурайзер красно працює, коли ви зробили собі локони. Хочеться, щоб вони були пишні, щоб гарно трималися і щоб це виглядало більш природньо. Цей текстурайзер я купувала для того, щоб замінити свій улюблений від Oribe. Не настільки класний, і зараз я тестую в два рази дешевше, ніж цей. Мій вердикт, він класний, якщо у вас немає доступу до інших, але якщо прямо обирати-обирати, то своїм клієнтам я вже раджу інший продукт. В наступних відео про пусті баночки колись воно буде, бо поки вони не пусті. А так, текстурайзер – це класна річ, якщо ви хочете робити свої укладки більш такі салонні. Як бачите, в моїх підбірках дуже різний ціновий сегмент, від десять тисяч гривень за крем до тону за двісті п'ятдесят. Це корейський бренд Bioaqua. Вони називають, наче на мейкапі, це консилером, але ну, я не уявляю, стільки мілілітрів для консилеру, тут п'ятнадцять грам. Це кушон, достається, є навіть дзеркало, і ось така квіточка.
Наноситься неймовірно тонко, його взагалі не видно на обличчі. Е, мені подобається він саме в форматі, коли я біжу з малим на прогулянку і мені треба е, швидко прикрити втому на обличчі, бо це ти дійсно робиш на бігу, отак чвак, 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 і все ідеально. Входить в шкіру, приємно пахне, не забиває пори. В цьому ж е, підводний камінь цього продукту, що в них всього два відтінки, більш рожевий і більш е, жовтий. Чесно, взагалі не бачу між ними різниці, і вони всі тільки для дуже світлої шкіри. Максимум, якщо ви Dior двадцять. Якщо ви вже Dior двадцять п'ять чи тридцять, то він вам точно не підійде. А так ближче до Dior десять. Тобто для дуже світлої шкіри. О, у нас залишилось лише два продукти, така велика коробка, і так швидко ми е, розібрали. Це дуже відома і дуже популярна ензимна пудра від Babor. Коли я тільки почала її користуватися, я бачила прям вау, ефект, шкіра чиста, скрипуча і так далі. Але зараз, з тих пір, як вийшли ензимні пудри, така кількість активів, що в мене прям відпала необхідність нею користуватися. І, як на мене, це достатньо агресивний спосіб, щоб очистити шкіру, але якщо обирати між скрабом і ензимною пудрою, то краще вже ензимна пудра. Тільки набирайте її на долоньки, спочатку дуже добре емульгуйте, щоб була велика піна, і тільки потім наносите на обличчя. Не треба цей порошок розтирати по обличчю. Ензимна пудра від Babor класна, але, чесно, я купувала і більш бюджетні продукти, набагато бюджетніші, разів п'ять, і різниці не бачила. Тому може бути, якщо по якійсь знижці. Це ретинол від Drunk Elephant. У мене міні-версія, тож окей, що вона без дозатора, тому що я використала його за два тижні. Це неймовірно сильний ретинол, для якого потрібна правильна підготовка і правильно його перекривати для того, щоб не було ретиноїдного дерматиту. Але працює неймовірно круто, в мене жодного разу не було якогось почервоніння, сухості, з мене не злазила шкіра. Звісно, це через те, що я її прикрила як треба, але сам по собі мені цей ретинол дуже сподобався і дуже дієвий. В таких міні-форматах виходить більш бюджетно, ніж е, купляти повний флакон, тим паче, що в Україні його немає. На цьому наш огляд моїх пустих баночок все. Нарешті я зможу цю купу викинути. І до зустрічі в наступному місяці, сподіваюсь, хоч щось набереться, бо на цей раз здається, що в мене закінчилося тупо все. Цьомки-бомки, до зустрічі на моєму каналі. А там ще й кажуть, підпишись, постав дзвоник і перешли подрузі. І коментарі. Я вам буду дуже вдячна.